Україна, місто Запоріжжя. Всім миру і добра. Вітаю вас в моєму домашньому саду. Сьогодні 26 серпня. Я хочу показати, як себе ведуть деякі сорти в моєму домашньому саду на цій землі і безпосередньо в місті Запоріжжя. До речі, цей ряд у мене самий перший із насаджень дерев. На цьому місці у мене ріс ряд малини Полана. Восени 2017 року я висадив підщепу 62396. Вона була навіть не третього, а умовно четвертого сорту. Дуже слабенька, тоненькі пагінці. Я якраз з боку ряду малини посадив, і у серпні, на початку серпня 2018 року я зробив щеплення брунькою. Прищепний матеріал я брав в інституті в Новосілках, в інституті садівництва. Ну, а ці ряди, тут також росла малина ожина. Я на рік пізніше посадив, ну і далі розкорчував ягідні культури і зайнявся деревами плодовими. В інституті в Новосілках я замовив сорти, щоб вони були в мене по дозріванню конвеєром. Це Амулет, Green Sleeves, Скіфське золото. Ну і далі Fuji Ятака, Honey Crisp, Чемпіон. В подальшому мене приваблювали там ті чи інші сорти яблук. Ну і я деякі дерева викорчовував, там роздавав, підсаджував, знову підщепу робив щеплення. В деяких робив щеплення за кору. Ну і зараз у мене близько, ну, під 50 сортів різних яблук. Ну і ось перейдемо до амулету. Сорт дуже цікавий зовні. Яскраве, привабливе забарвлення, але навантаження чомусь не видає бажаного. Про нормування тут навіть і речі немає.
Ось тут на цьому дереві три яблучка, на цьому геть зовсім нема нічого. Ну, це деревце нормальне. І, напевно, яблука вже визріли. Ось одне упало. Таке красиве. Потім далі його задегустую. Ось також зовні і розмір цікавий. Видно, що вони не одночасно визрівають, бо все зеленкувате. Ось також ще може повисіти. Ну, треба рвати їх. Бо якщо не зірвеш, потім вони будуть як каша. Так, це в мене Елізент. Навесні зробив щеплення живцем. Ось я роблю я такі міточки, щоб не прогавити. Це зробив контрольку Елізента в крону. Так, і ось якраз сорт Green Sleeves, воно вже стигле. В цьому році взагалі багато сортів яблук отримує якісь глюки стосовно зміщення термінів визрівання. Є вже дуже багато яблучок, які стиглі, от, а є ще зелені. За один прийом зривати їх не варто. В порівнянні з амулетом Green Sleeves, ой, вибачаюсь, не Green Sleeves, а ну да, Green Sleeves. Дуже добре навантажується. Приємний такий по кількості врожай. Сорт трудяшка. Ну, на цей термін по сезону літа приємне яблуко. Ну і смак я потім продегустую, розкажу. Він мені подобається. В минулому році вже були плоди. І смаковими якостями я задоволений. Так, ось пішов сорт Скіфське золото. Воно туди набагато далі пізніше. Також дає добре завантаження врожаєм. Приходилось нормувати. Ось далі йде сорт Моді. Із всіх сортів, які я прищепив на цьому ряду, Моді саме яскравіше показало себе по продуктивному потенціалу. Добре цвіте, добра зав'язь. Відповідно, треба нормувати, але ж зовні яблучка того варті. Дуже красиві, привабливі. Сорт пізній, довго Лежить в підвалі, лежкість у нього дуже задовільна. І ось далі йде сорт. Для мене ще незрозумілий Фуджія така. Цвітіння слабе, як таке, можливо, там розкочегарить. Як каже Андрій Павлюк, потрібно його. Ну, але і цвіту немає. Ну, де-не-де зав'язалися плоди. Хоча яблучко дуже смачне. Напевно, там є якісь ще особливості по обрізки. Подивлюся. Слабке завантаження. Якби в продуктивному плані цим сортом я не задоволений. Так, ось навесні робив щеплення, це Фуджіон. Добре. Пішов саджанець. Ось. Геть зовсім нічого. Із Фуджія таки також нічого. І ось пішов класний сорт. Подобається мені. Це Хані Крісп. Дивлюся також деякі плоди. Вон там, та й тут є. І хробаків немає, але вони вже починають стигнути. Можливо, навіть деякі можна зараз і зривати, щоб потім структура була не перестиглою, не рихлою, не нагадувала варену картоплю. Ну, ось. Явно ці вже плодики визріли. Так, ось у мене два дерева. Я брав живець у Максима Гаранжі. Жеромін. Яблуко, яке всі хвалять. І Максим Гаранжа також. По дуже цікавому забарвленню. Коли воно повністю стигле, то колір такий, як столовий червоний буряк. Ось вже пішло забарвлення. В цьому році у мене сигналки. В минулому році там парочку було, і то вони відпали. Ну, а зараз дивлюсь, щось можна буде і вже і покуштувати. І ось теж для мене дуже вдалий сорт. Чемпіон. Він для мене смачний.
Розмір плодів добрий. Ну і завантаження видає класне. Ось я купив саджанець Зарі. Це йому вже четвертий рік. Чомусь жодного яблука не було і навіть цвіту. Ну, дивлюся, ось плодушечки на наступний рік зав'язалися, подивлюся. Якщо не помилка або не обманули, то будемо в наступному році бачити, що воно за Зарі. Отакий огляд деяких сортів в моєму домашньому саду. Так що сезон визрівання яблучок вже розпочався. Дякую всім за увагу. Всього найкращого.